А зараз быстренько покажу вам акційні декорчики на Чорну п'ятницю. Бо асистент дуже дорого стоїть, так що поїхали. У нас є 4 відтіночка під французьку ялинку, або ще шеврон називається, від Arbiton, Herrenboden. Артикул 222. От така от красота. Французька ялиночка з мікрофасочки, SPC ламінат в товщині 5 мм. Можна вкладати плаваючим і клеєвим способом. Показую інший декорчик. Слідуючий декор у нас буде 223. Теж шеврончик. Повторюсь, ці декорчики 4 відтінки в шевроні, вони так же само є в англійській ялиночці. Тиснення в регистр, фактура. Слідуючий, тепер такий більш темно-коричневий. Камера фактично передає. Арбітон. 229 відтіночок. Зараз дуже смачна акційна ціна. Французька ялинка. 1,3 метра квадратних в упаковці. 18 планок, 8 правих, 8 лівих. І останній декорчик, і ціна. Ну і останній акційний декорчик під шеврончик від Arbiton. От так от. 227. Повторюсь, ці декорчики є і в англійській ялинці. Мікрофаска по периметру, є текстура, напівматова поверхня, 0,55 захисний шар. 25 років гарантія на теплу підлогу, плаваючим способом, клеєвим способом, за вашим бажанням. А тепер зверніть увагу. Зараз до кінця листопада акційна ціна 1666 гривень за метр квадратний. А була 1960. Так що, хто цінує свій час і бабусики, звертаємося в "Підлога сервіс".